Одружитися за добу відтепер можна і в Кропивницькому. Обласний центр долучився до пілотного проекту Мін'юсту, який започаткували майже 2 роки тому на прохання бійців АТО. Нині замість 30 днів очікування зареєструвати шлюб можна буквально за добу. В Кропивницькому урочисті церемонії проводитимуть в обласній філармонії, художньому музеї. Шлюб за добу стартував в обласному центрі з подвійного весілля. На ньому й побували наш Сергій Михайлін.
Перед початком шлюбної церемонії в залі обласного художнього музею збираються родичі молодят. У пані Наталі подвійне свято. Зі своїми половинками сьогодні одружаться її син та донька.
Нам подсказали знакомые, и дети так решили это сделать вдвоем.
Молодята розписуються в журналі перед тим, як отримувати свідоцтво про шлюб, та заходять до зали. Весільний обряд проводять за стародавніми українськими традиціями.
Прийміть ці весільні обручки сонцем осяяні, Богом освячені, які не мають ні початку, ні кінця. Хай засяють вони на ваших руках світлом незгасимого кохання.
Загалом весільна церемонія тривала трохи більше ніж півгодини. Молодята зізнаються, одружитися думали давно, втім зупиняли організаційні моменти. Нині ж задоволені.
Куча адреналина, ну, Это не передать.
Радость. У нас все получилось за 2 дня.
Да, все получилось за 2 дня, и не надо готовиться год, полгода, это достаточно 2 дней.
Ми 7 років вже живемо разом. І вирішили спонтанно в один день благодаря ось цим людям.
Нашим друзьям, да. Долгожданный момент счастья.
Шлюб за 24 години – це не одруження протягом доби, а процедура зменшення терміну від подачі заяви до розпису молодят. Нині не потрібно чекати 30 днів. Подати заяву на шлюб можна в художньому музеї чи філармонії. Потому документи перевірять у РАЦСі та буде призначена дата одруження.
Якщо раніше відбувалося в філармонії чи то в художньому музеї таким чином, що це виступали актори, які нібито розписували наших громадян, наших молодят, то тепер це відбувається насправді. Це здійснюється безпосередньо тут і здійснюється цей актовий запис в журналі з печаткою. Тут перебуває працівник державної реєстрації актів цивільного стану.
Прискорена процедура обійдеться молодятам щонайменше у 2000 гривень. Вартість послуги залежатиме від суми, витраченої організаторами на святкування.
Ми вже проводимо святковий обряд з використанням наших українських традицій і звичаїв, але все за побажанням пар. У нас, наприклад, вже прийшла пара, яка буде одружуватися у квітні. Він іноземець Швеції, вона українка. Вони просто попросили, можна ми просто прийдемо, ви нам просто дасте свідоцтво і все. І ми підемо далі фотографуватись. Можна і так.
Нині в Україні в рамках пілотного проекту вже одружилися більше 6 тисяч молодят. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.